Так, сьогодні ми працюємо Тарасівка, Київська область. Витягли насос. Зразу звертаю вашу увагу на тип забруднення свердловини, метал і чорна вже бактерія. Бактерія анаеробна. На насосі бачимо сліди кальцію. Ось він. І там далі ще по трубі. Значить, насос висить 36 метрів, до дзеркала води 28 метрів. На трубі бачимо в декількох містах сліди кальцію. Тобто це означає, якщо зверху не в воді, що йшло підтікання із затрубного простору. Тобто десь розгерметизація йде колони. Ну, скоріш все, не критична, бо бруду небагато. Але, скоріш за все, через цю розгерметизацію попадала вода з верхніх шарів, в котрих багато кальцію. Ну і занесла, скоріш за все, мікроби. Значить, таке відбувається, коли бачите, <clears throat> вздовж труби провалля є. Тобто ґрунт обсипався, а раніше туди текла водичка. Вона і зараз буде текти, тобто треба туди буде підкидати пісочку, щоб там була не сама нижня точка в приямку. Ну, зараз вже це не так критично, як раніше, але все ж це треба буде виправити, туди закинути пару-тройку мішечків з піском і вирівняти площину всю. Ну, і зараз ми приступаємо до чищення свердловини і будемо дивитися, що там далі.